Дорогі друзі, маю для вас декілька рецептів для лікування гастриту з підвищеною та пониженою кислотністю. При гастриті з підвищеною кислотністю допомагає листя бабки подорожника великого. 20 грам листя заварити 300 мг кип'ятку, пити по 100 мг. При печії навар суміші квіток звіробою, пижми аїра. Пити по одній столовій ложки 3 рази на день за годину до їжі. При гастритах з пониженою кислотністю помічними є полин гіркий, тмин аїра. По одній столовій ложки на пару приймати 3 рази на день. При проносах з гастритом пити навар хвоща, деревію, калгану або навар ромашки шавлією по 100 мг перед їжею. При запорах з гастритом добре допомагають трави, такі як алтея, кріп, насіння, ромашка, кора крушини, ягоди бузини. При пониженій кислотності з'їдати по 100-200 грам чорного винограду. При підвищеній кислотності добре допомагає чай з іван-чаєм. Також при підвищеній кислотності треба довго пити чай з квіток білої акації. При підвищеній кислотності допомагає чай з календули лікарської. Регулярно пити парне молоко, свіжовидоєне до 10 хвилин по 200 мг натщесерце вранці або тепле козине молоко вранці і ввечері.